Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні будемо разом з вами обирати косметичку мені на лютий місяць. В цьому місяці, знаєте, вирішила зробити трохи незвичний формат. Я завжди там сама <laughs> за кадром, можна сказати, обирала, що я буду брати, і вже, як кажуть, показувала вам кінцевий результат. А сьогодні буду прям показувати, обирати, що саме я хочу бачити в лютому місяці. І отже, ось тут я поставила свій органайзер, який в мене стоїть на столику з косметикою, яка в мене буде на місяць. А ось тут я буду викладати продукти всі з кожної категорії і вже обирати. Тому давайте почнемо. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ставте відразу вподобаєчку, якщо вам не складно, і поїхали. Отже, почнемо з тональних. В мене з запасів, ну не запасів, з органайзеру, де моя косметика, дістала. Ось в мене чотири такі тональні є, і ще два тональні, ці, що в мене були в січні. Отже, вони в мене і далі залишаються і на лютий, тому що ось оцей тональний від Avon Color Trend, він у мене в Project Penny, тому я хочу все-таки його закінчити. І поки він в мене не закінчиться, з косметички я його не буду забирати, тому він і далі буде. А ось цей від Avon Flawless Match сто п'ятнадцять пі відтінок. Я його майже закінчила, реально дуже-дуже трохи в мене його тут залишилось. Відтінок зараз просто ідеально мені підходить, тому все-таки я його залишаю, я його закінчу вже в лютому місяці, тому, як кажуть, на добивашки. Ну і знаєте, напевно, як коли в мене він закінчиться, якщо він е, закінчиться раніше, ніж кінець лютого, а це, скоріш за все, так і буде, то я тоді е, візьму ось оцей е, тональний, також Avon Lux серія, це відтінок порцелян. Е, він зараз також мені підходить по відтінку, е, тому е, буде він у мене. Тому що ось оці два, вони затемні зараз. Цей більш-менш також підходить, але він новіший в колекції, хочу все-таки потім ось оцей добивати. Тому ці два беру, цей Також може бути. Щодо баз під макіяж, в мене нічого не змінилося. Ось така база від L C F кольорова. І далі в мене буде в косметичці. І база під тіні від Glambee також і далі у мене залишається. Так, тепер давайте далі. Обираємо пудру, яку буду брати. Ось де всі пудри перед вами, що в мене є. В січні в мене була ось така від Avon. Вона в мене також в проєкті, тому вона і далі залишається. І на лютий, бо все-таки хочу її закінчити. Бачите, вже насправді не так-то багато її тут є, але буду все-таки, поки не закінчу її, то з косметички не приберу. І в мене ще ось така була в січні від Colour Intense розсипчата, я її прибираю. Тепер хочу взяти ще в косметичку ось таку пудру від Lamel Oh My Clear Skin, Clear Face. Ось така. Вона буде, як по мені, легша трохи, по, ну, легше лягає на обличчя, ніж Avonська, тому візьму її. чотириста перший відтінок. Так, обираємо консилери, коректори. В мене <clears throat> був ось такий коректор, коректор від Avenir Cosmetics. Його вже тут насправді він майже закінчився, вже я збираю по стінкам, вже я дозатор вийняла. Як можете бачити, ще є, але насправді не дуже то вже й багато, тому я його все-таки залишаю далі косметичці, щоб вже його добити, так як дозатор вже вийнятий, щоб він у мене там ніде не потік, буду закінчувати. І ще із такого, що не в проєкті, а просто хочу взяти, це від L C F хочу взяти ось цей продукт. Ось такий тут іде коректор, консилер. Так, що у нас це? Консилер. Ось такий. Хочу взяти ним покористуватися, його трохи підвикористати. Тому ось такий засіб також беру в косметичку. <clears throat> Далі виберемо для контурування обличчя засоби. В мене була ось така палетка від Glambee, палетка хайлайтерів, прибираю її.
Ось такий був скульптор від N Y X в січні, також його прибираємо ось з косметички. Ось такі рідкі рум'яна від Avon також прибираємо. І ось такі рум'яна в кульках фаберліковські, я їх залишаю, тому що хочу їх по максимуму використати, щоб скоріше закінчити. Так, і тепер давайте з рум'ян. Я, напевно, ще додам ось такі рідкі рум'яна від L C F. Мені, в принципі, подобається відтінок. Такий він, я б сказала, насичений, такий прям незвичний. Хочу його повикористовувати. Так, із е, скульпторів ось буду використовувати що із цього засобу тут скульптор в стіку. Мені він подобається. Гарно з ним працювати, тому з задоволенням буду користуватися. І ще із сухого візьму ось такий від Colour Intense. Він майже на свотчі дуже так слабо береться. Він дуже такий ніжний. Він у мене в проєкті, тому беру його в косметичку. Так, і із хайлайтерів я візьму ось такий хайлайтер від Colour Intense. Також він в проєкті, хочу його повикористовувати. Ось такий гарний відтіночок. Дуже, ну, таке ніжне сяйво. Так, візьму такий. Для брів. Для брів в мене була ось така палетка тіней від Ламель. Поки що її прибираємо. Ось такий прозорий гель для брів від Colour Intense. Також поки прибираю. Ось така кольорова туш від Avenir Cosmetics. Залишаю на лютий, тому що дуже вже тут небагато залишилось і хочу вже добити цей продукт, тому залишаю. І ще, що я хочу взяти? Хочу взяти ось цей олівчик, також від Avenir Cosmetics. Хоча ні, почекайте. Цей засіб у мене в проєкті, бере, возьмемо щось не з проєкта. Давайте візьму, напевно, все-таки протестую ось оцей гарний олівчик від Elen Pro.
Хочу вже його нарешті розпробувати, тому, напевно, все-таки візьму його. І ще все-таки візьму щось таке із тіней. Ось оцю палеточку від LCF. Інколи мені хочеться щось такого, тому нехай побуде ось ця палетка також. Туш для вій. В мене були дві ось такі туші в січні: Jolity, Glambee та Obase. Obase прибираємо. Jolity залишаю, бо вона вже в мене <clears throat> почала підсихати і вже хочу її нарешті добити, тому Jolity залишається далі. І в мене ще є від Elen Pro дві туші, які приходили в подарунков, ну, такій в подарунковій піарці, можна сказати. Я їх сюди вже не несла, тому що я все одно їх не буду брати. Я там з ними зараз відео, відео знімаю, тому не несла сюди. А із цих я, напевно, ще візьму другої туші ось таку від Ламель три D Effect Mascara. Хочу її взяти, вона в мене відкрита, тому хочу нею покористуватися. Далі виберемо, я принесла сюди рідкі тіні, розсипчаті пігменти та тіні олівці. І зараз виберемо, що, що візьмемо. Було в мене, були в мене ось такі продукти, тіні олівець фаберліковські і далі залишаються, бо хочу їх по максимуму використати за цей рік. І ось такі були тіні рідкі подвійні від Avon. Поки що їх прибираємо. І що я буду брати? Ну, тіні олівці я ото й додала, ну не знаю, можливо, ще додам все-таки ще ось цей, оці тіні олівець від LCF в такому відтінку, дуже гарному, в такому світлому. Напевно, також візьму, покористую. Із пігментів, от не знаю, що взяти, чи що, чи не брати. Ну, давайте візьму, напевно, ось оцей пігмент від Kobo. Такий золотистий. Не буду відкривати, бо зараз все буде в цьому пігменті. Дуже гарний.
Тому, напевно, його візьму. Так, із рідких тіней візьму, напевно, ось оцей. Також подвійний продукт від Avon в такому, в таких відтіночках. З однієї сторони такий, знаєте, металевий. І ось тут такі матові. Візьму ці і візьму ось оці від Colour Intense колаборація з мавкою. Так, нехай буде так. Трохи тут розчистила місце, тому що вже нічого не, не влазило сюди. Так, тепер виберемо олівці підводки для очей. Ось ці засоби в мене були. Я із цих всіх залишаю далі лише ось цей олівчик від Eveline Cosmetics, бо він вже такий дуже маленький, я вже хочу його закінчити, тому він залишається. Так, ці забираємо. І тепер виберемо, що, що я хочу взяти. Ось де ось така кількість у мене олівців, вони всі в мене в стаканчику ось так зберігаються, і така ще підводка. А, що я вибираю? Вибираю ось такий олівчик від Avon, ось таку підводку, ось таку підводку і ось такий олівчик. Давайте подивимось. Ось такий Color Trend Avon, це такий звичайний в дереві. Ось такий гарний колір хочу покористувати. Також від L C F ось така під, підводка. Ну, вона взагалі йде так, із таким липким шаром, щоб можна було вії клеїти, але я її так використовую, бо вона просто засохне, бо вії я не дуже часто використовую. Ось така Avon підводка біла. Також хочу її закінчити. І ось такий олівчик від Colour Intense, жовтий. Взяла його, тому що його вже залишилось ось де скільки. Це весь олівець. Хочу вже його добити.
Ось такий яскравий. І е, прикуплю собі інший олівчик жовтого кольору. Отже, ось такі олівці я буду брати в косметичку. Щодо палеток тіней. В мене ось такі дві палетки було. Ось така мега стара палетка була. І ось ця від Богенії. Так, їх забираємо. І палетки. В мене палетки тепер зберігаються в такому контейнері. Ось де всі мої палетки. Ось так, тут маленькі ще. І е, які, що я хочу взяти? Я хочу взяти ось оцю палетку е, від LCF. Е, ось така De Provence. Ось такі відтіночки, знаєте, такі не дуже яскраві. Ну, є такі яскраві, але найбільше такі, знаєте, ніжні. Е, є ось такі, як глітери. Отже, хочу в цьому місяці її поюзати. І ще хочу взяти ось таку палетку, вона, я її взяла в Project Pan, Avonська. Хочу її взяти. Тут вже є такі відтінки і більш повсякденні, і також є ось такі мерехтливі, тому хочу ще взяти і ось таку палетку. Щодо губ. В мене олівчики для губ також зберігаються в такому стаканчику. Всі олівчики, не так, то в мене їх і багато, тому, знаєте, я не вирішила не вибирати. У мене просто цей стаканчик стоїть біля, ну, на столику, де я фарбуюсь, і який потрібно мені олівчик, такий я і беру. Тому олівчики в мене всі постійно під рукою. Далі, бальзами для губ в мене ось такі були, вони і далі залишаються. Colour Intense, ось така маска бальзам. Буду далі її використовувати, щоб закінчити. І ось такий відтінок. Знаєте, в мене тут уже зовсім трохи його залишилось. Я вже закінчу, можливо, навіть на самому початку лютого я вже закінчу. Тому е, потрібно буде ще взяти бальзам. Так, і давайте зараз Ось такі бальзами у мене є в запасі лежить. І е, я, напевно, візьму ось такий е, бальзам від Color Trend Avon. Е, це ще в старому оформленні, вже немає саме, ну, ось в такому оформленні вони вже по-іншому виглядають. І в мене ось такий е, шоколадний, він йде, бачите, із таким відтіночком невеликим. Е, тому е, візьму я потім відразу його, як тільки ось цей закінчу. Так, щодо блисків олійок, в мене були ось такі Glambee і Avon. Так, я їх забираю. І що я буду брати? Ось де. Так, ось це мої всі блиски олійки. І що взяти? Один я засіб візьму, що в мене бере участь в Project Penny. Це ось такий від Obase блиск. Дуже мені подобається. Він такий майже прозорий, просто що з блискітками. Хочу його взяти. І хочу взяти із такого, з новенького, можна сказати, ось такий від L C F Love Moments Tint Lip Gloss. Відтінок, так, а який у нас тут? Другий. Хочу його гарненько так протестувати. Ось таким відтіночком, дуже ніжним. Так, ось такі два блиски я беру. Рідку помаду я брала ось таку Avon, і я її залишаю, бо тут вже дуже трохи залишилось, я все-таки її хочу закінчити, тому вона залишається. І ще візьму з рідких ось таку від Avenir Cosmetics. Дуже мені подобається колір, червоний, такий прям насичений, з таким ефектом лаковим.
Тому хочу взяти ще його. Так, і в стіках я взяла дуже багато в січні помад. Взяла із таких новинок Avon ось таку матову, дуже класний відтінок, я її забираю. А ось ці всі помади, вони в мене беруть участь в Project Penny. Вони ось оці всі фаберліковські, оце Maybelline. Все-таки, знаєте, я <laughs> зробила таку дурницю, що взяла їх всі в косметичку, тому що коли їх багато, я користуюсь, ну, не так, як я хотіла, тому що, ну, рука там тягнеться, не тягнеться до деяких відтінків, тому я все-таки не буду всі їх брати відразу в використання. Наприклад, в січні я користувалася майже постійно ось оціма двома продуктами, тому я їх поки що прибираю. І користувалась оцією помадою там трохи від Maybelline, тому також її прибираю. Із цих помад ось ці дві яскраві. О, так, давайте, напевно, зробимо так. Ось оцю я візьму. Тут такий відтінок повсякденний. Хочу поносити цю помаду. І ці дві яскраві, напевно, ось оцю також я візьму. Хочу також її поносити. Дуже така гарний такий відтінок. Так, і тепер із помад в стіках зараз дістану всі свої помади, ті, що не беруть участь в проєкті, просто в колекції. У мене їх нормально так, є з чого вибрати. Ось це всі помади в стіках. І давайте виберемо, що я собі візьму. Так, виходить, що це я дві в стіках взяла. Ну, давайте іще якусь одну я виберу. Саме з тих, що я прям дуже хочу поносити. Давайте, напевно, візьмемо. А ну, дуже вона схожа буде чи ні? Із оцією помадою. А, ні, вони зовсім різні. Тому візьму, напевно, я ось цю від L C F. Якось хочеться мені її поносити, тому нехай буде ось оця. Все, всі інші поки що йдуть відпочивати.
Так буде виглядати моя косметичка. Ось так вона стоїть у мене на столику. Ось так все розкладено. Сюди склала всі продукти, які я ось де закінчу вже найближчим часом. Туші, все для обличчя, ну, тональні, рідкі рум'яна. Також ось тут для брів і скульптор, рум'яна, пудри, хайлайтери, ось тут олівці, бальзам, рідкі тіні, консилер, ось тут тіні, олівці, пігмент, все для губ і палетки. Ось де олівці для губ в стаканчику, серветки тут у мене стоять, протираю обличчя, ці, як їх, пензлики, міцелярка та ватні диски в контейнеру, матуючі серветки. Ось так виглядає мій столик, де я фарбуюсь. І ще вирішила відразу вам показати, які парфуми в мене будуть в лютому місяці. Ось такі залишаються від Avon Soft Musk Delice. Це такі прям солодкі, такі шоколадні парфуми. Вони у мене були в січні і залишаються надалі на лютий місяць. З новенького беру ось таку мініатюрку десять мілілітрів Forever Splendoria. Захотілося мені взяти. Це на заміну тих, тієї мініатюри, яка в мене була. А була у мене ось така мініатюра. Це я там десь замовляла. І ось дивіться, скільки залишилось. Я вже закінчу до, до початку лютого, я вже закінчу ці парфумчики, тому це буде порожня баночка, а ось це на заміну взяла. І також мені, знаєте, зараз така погода, не дуже, якщо чесно, зимова, захотілося чогось такого, не такого солодкого, і я хочу ось взяти ось цю пурбланку Sunshine Bloom. Хочеться, захотілося мені її поносити. Ось так виглядає флакончик. І о, візьму іще пробничок ось такий. Це, о, так, зараз Avon Maxima. Хочу щось такий пробничок закінчити.
Отже, ось така косметичка, ось такі парфуми. Сподіваюсь, що вам сподобався такий формат. Напишіть, будь ласка, вам подобається ось так, коли я обираю разом з вами при вас, чи вам подобалось, коли я просто вже показувала кінцевий результат. Пишіть, буде дуже цікаво і дуже важливо для мене, щоб я розуміла наступні косметички, в якому форматі мені знімати. Пишіть, що у вас є з цих продуктів, буде дуже цікаво. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. Ну а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!